SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Ну що ж, сьогодні йдемо буквально по гарячих слідах. Глобальний збій Starlink 15 вересня 2025 року. І це, звісно, створило, певні проблеми, особливо для наших сил оборони. Давайте розберемося, що там сталося.
Так, подія, м'яко кажучи, помітна. Збій тривав, десь від 30 хвилин до години. Приблизно між 04:30 і 5:15 за UTC, тобто всесвітнім часом. І він був глобальним, так, тобто відчули по всьому світу.
Абсолютно. Starlink, власне, підтвердив це у себе в X, колишньому Твіттері. Але от офіційної причини її досі немає.
Цікаво. І, до речі, оця історія з відсутністю публічної сторінки стану мережі – це ж не дуже зручно для користувачів, правда? Важко зрозуміти, що відбувається.
Саме так. Моніторити складно. І, знаєте, одразу почалися розмови про сонячну активність. Але, схоже, що це не підтверджується. Принаймні, значних космічних подій тоді не фіксували. Ага. І це ж, здається, не перший такий випадок. Я пригадую, щось схоже було, здається, в липні і минулого року теж.
Так, були інциденти. От у липні 2025-го там збій тривав довше, десь 2,5 години. І тоді, до речі, офіційно сказали «відмова ключових програмних сервісів».
Програмних сервісів.
Так, і тут, знаєте, такий момент. Starlink, попри гігантські масштаби, там мільйони користувачів, він все ще працює, багато в чому як такий глобальний стартап. Дуже динамічно розвивається.
Тобто швидкість понад стабільність іноді.
Ну, можна і так сказати. Оця ДНК швидкого росту, вона іноді, так би мовити, конфліктує з роллю критичної інфраструктури. Тому оці формалізовані угоди про рівень сервісу, SLA...
Гарантії стабільності.
Саме. До них, схоже, ще дійде черга. Поки компанія домінує, можливо, це не перший пріоритет. Але, збої в таких складних системах – це, звісно, річ неминуча.
Зрозуміло. Але як у нас в Україні відреагували? Бо ж Starlink для сил оборони – це, дуже важливо. Кажуть, офіційні служби спрацювали швидко.
Отут, власне, картина така. Двояка. З одного боку, так, фахівці, відповідальні служби моніторингу в ЗСУ, вони зреагували оперативно, швидко все уточнили.
Це добре.
Але з іншого боку, от проблема і, скажімо так, певне нерозуміння у багатьох користувачів на місцях. Це показало, що є прогалини
Прогалини в чому? В комунікації?
в інтеграції в уже існуючі процеси підтримки. І це піднімає, знаєте, дуже важливе питання. Є ж спеціальний центр технічної підтримки Starlink в ЗСУ.
О, окремий центр в ЗСУ.
Саме так. І от при таких інцидентах військовим варто звертатися саме туди, в цей центр, а не, скажімо, шукати рішення в якихось загальних чатах чи соцмережах. Потрібна краща інтеграція, краща комунікація.
Це дуже слушне зауваження. Тобто є куди звертатись, але треба, щоб про це знали і користувались цим. Добре, то який тоді головний висновок з усієї цієї історії? А висновок, власне, не новий. Але сьогоднішній збій його ще раз підтвердив. Критично потрібні альтернативи – диверсифікація. Немає однієї срібної кулі, тобто не можна покладатися лише на Starlink.
Ну, в ідеалі ні. Starlink – це, безперечно, прорив. Для мобільних завдань, для віддалених районів – супер. Але для справжньої стійкості зв'язку потрібні і інші варіанти, щоб підстрахувати, доповнити.
Логічно. І що може бути такою альтернативою, особливо якщо говорити про Україну? Є щось на горизонті?
Є. І що приємно, працюють українські компанії. От, наприклад, компанія Spetman. Вони якраз закінчують тестування нового терміналу UASAT Geo під власним брендом UASAT.
Спетман, UASAT – це щось нове.
Stetman – це присічений гравець. Вони і оператор мережі, і виробник, і агрегатор супутникових рішень. А UASAT Geo – це термінал, що працює з геостаціонарними супутниками.
А, це ті, що висять на одному місці.
Саме так, на відміну від низькоорбітального Starlink, це дає інші характеристики зв'язку. І оцей UASAT Geo, він, звісно, не замінить Starlink повністю, але для певних завдань.
Де важлива стабільність в конкретній точці, чи може ціна.
Точно. Або певні технічні параметри, він може стати чудовою альтернативою, іноді єдиною. І так, в тому числі для наших захисників.
Це вже цікаво. Тобто не просто перепродаж, а власні розробки, власний бренд.
Навіть більше скажу. Стетман дуже серйозно працює над запуском власного українського супутникового сузір'я.
Ого, власне сузір'я? Це вже стратегічний рівень.
Абсолютно. Це вже гра на забезпечення, ну, скажімо так, технологічної стійкості країни у майбутньому. Вражає? Отже, підсумуємо. Збої бувають навіть у таких гігантів, але головне – бути готовими, мати план «Б», чіткі процедури, як от звернення до Центру підтримки в ЗСУ, і розвивати своє. Приємно чути про українські рішення типу USAT від Stetman.
Саме так. Ця ситуація – чергове нагадування про важливість диверсифікації, про стійкість критичної інфраструктури, особливо зв'язку. Розбудова свого, правильна інтеграція наявного – це пріоритет.
І, мабуть, привід задуматись ширше, наскільки ми готові до таких от несподіванок в інших сферах.
Безумовно. А щодо сьогоднішнього інциденту і альтернатив детальніше, з усіма посиланнями можна почитати в свіжій публікації на SkyLinker. Там все зібрано.